Сміттєвий скандал на вулиці Волошина, що в Луцьку. З самого ранку місцеві мешканці вчинили ґвалт, бо на спільне узбіччя біля дороги їм привезли цілу машину відходів. Такий сюрприз, стверджують місцеві, їм підкидають не вперше, тож нині вони вирішили затримати добродіїв, що смітять на гарячому. На підмогу викликали і поліцію. З усіма сторонами конфлікту спілкувались наші журналісти.
Валентин Данилюк з самого ранку виїжджав з дому у справах. Аж тут побачив цікаву картину, як якийсь добродій просто посеред їхньої вулиці розвантажує сміття.
Ми самі зробили опять дорогу разів, ну, з п'ять ми її робили за свої власні кошти і знов роблять мусорник. От зловили УАЗика, на даний момент УАЗика ви бачите, у вас є зафіксовано. Значить, хотіли би знати, хто це вивозить цей мусор. Я так розумію, що це воєнний госпіталь, тому що номера, від, номера дійсно це є воєнний госпіталь, що підтвердив пан водій.
А ось і цей самий водій. Що ж це за відходи, звідки та чому їх вивозять саме сюди, ми з'ясували у нього. Чоловік розповідає, що працює у військовому госпіталі, а сміття привезти сюди його попросила співробітниця.
Наша працівниця, яка працює, попросила для замостки там собі на загорожу чи проводити якісь будівельні роботи, їй потрібний був бій.
Вона тут проживає, так?
Так, вона проживає ось тут, рядом проживає і попросила вивезти. І ми її вивезли.
Ага. А чому тут вигрузили, а не в неї вдома?
Ну, це її межа, її город, її межа.
Тобто це її територія?
Ну, це спорне питання. Вона сказала, що її, зі слів, що це її.
Спростувати непорозуміння взялась дочка так званої винуватиці скандалу. Марія розповідає, мама наразі на роботі, тож вона готова усе пояснити.
Йде дощ дуже великий, і нам все в город тече, і в нас вода стоїть. А ми просто хотіли позасипати город всього-навсього. А в нас такі сусіди, просто їм все мішає. Вот. І все.
А ну, а оця територія, де викинули саме сміття, то вона ваша чи вона спільного користування?
Ну, це спільного користування, це територія, але ми просто, ну, могли взяти там лопати чи як там, і взяти його просто в город позасипати. Да. А сусіди наробили крику, шуму, бо це типу з лікарні, з госпіталя воєнного.
А ось і поліцейські. Патрульні в один голос стверджують, що відношення до скандалу жодного не мають.
Нам повідомили про те, що на вулиці Волошина відбувається конфлікт між сусідами. Прибувши на місце, вияснили, що конфлікт відбувається через викинуте будівельне сміття. Нам було викликано сюди інспектора департаменту муніципальної поліції, який склав протокол.
Зафіксував порушення. Тут, виходить, порушення йде з правил благоустрою міста, пункт два п'ять п'ять один два.
Хто буде покараний і за що?
Буде водій покараний за те, що здійснив тут звалище.
А яке покарання за це от може бути?
Е, Покаранню це вже вирішить е, адміністративна комісія.
Це штраф? Що ж на рахунок самого сміття, то муніципал пояснив, на Лесю Случик, яка й дала команду вивезти його сюди, винесуть припис, аби жінка в найкоротші терміни його прибрала. Вікторія Притулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.